Друзі, всім привіт! Вибрався я на водойму Вікінг попробувати половити окушка. Ну, думаю, проїдусь, пару часиків покидаю та і все. Тому, друзі, що я вам розкажу по цьому поводу. Працювати я буду Оріоном, тестом п'ять двадцять один, зріз два вісімдесят, з дуру його схватив, хоча хотів взяти три чотирнадцять тестом два вісімдесят длиною. Ну, так вийшло, що схватив цей спінінг. Ну, і буду ним мантиляти. Які приманки, що до чого, хто його знав, буду підбирати, пробувати, оскільки скільки я ще не знаю, що до чого. Тому, друзі, поїхали ловити. Гайлала. Йолки-палки, щось є невелике. Ну це, мабуть, окуня або маленькі судачки. Дубася. Та ну, зараз подивимося. Приманка ціла? Ні, не ціла. З'їли хвіст. А ну попробуємо огризок цей. Подивимося, що нам огризок скаже. А ну. А на огризок навіть не спокусилися. От так от. Є. Що це у нас тут? Хоба! Йоханий бабай. Оце да. Ось тут прям недалеко. Йоханий бабай, як його так закинуть. Є. Ха-ха, ось він. Окунець. Отлично. Є, перший. Упіймав на огризок. Коротше, отут десь окунці крутяться. Недалеко. І тут такий, як не, не знаю, на камеру видно, не видно. Такий обривчик стоїть невеликий. І, по ходу діла, вони отут і крутяться. Цікаво, чи не уйшли? Бо може вже і пішли. Да, пішли. Зараз будемо знову пробувати здалеку їх діставати. Бачили, вон, вон він стоїть. Ішов окунець, но не догнав. Значить, окуня там стоять. Ну, поїхали пробувати.
Попробуємо, що нам скажуть ще. Ну, я, правда, на гризок. Чесно кажучи, не маю бажання тратити цілий силікон на цих окуней, бо я знаю, що ці мутанти такі, що будуть розривати все. Коротше, спав. Йоханий бабай, ото гепнуло. На бі... Поставив білий фетик два чотири, опа, опять геп. Таке відчуття, що тут не тільки окунь. Ну, приманка. А ну, зараз подивимось поближе. Приманка на місці, а трійник вирвало. І це може нам казати те, що це гепав тут судак. Ну нічого, зараз попробуємо ще. А ну. Поставив я дванадцять грам. Ну і дванадцять грам а, багатенько. Тут, ну, мабуть, грам вообще вісім треба ставити. Ах, окушок. Он, ди, опять. Дубаси, ну це мелкий окушок. Опа, є, оце вже. А, відпав. Зараза. Не тут я трошки спінінг взяв, треба було брати три чотирнадцять, ним би було б цікавіше окунів би стібати. Так, ну що, поїхали далі. Ну, плавненько, плавненько, давай, я плавненько тебе піднімаю, щоб побачити, хто це в нас тут такий. Може, я дуже різко нахрапом іду і їх розриваю. Опа! Хе-хе! Ще один. От так от іще одного всадив. Ну, стараюся тепер я пом'якше, пом'якше кидати, ще підсікати, щоб витягувати цих полосатих звірів. Блін, як це радує. Клас.
На повному виліті. І дивіться, білий фетик, я вам скажу, даре кучу емоцій. Йолі-палі. Стояла перед цим у мене могуча лічинка стрикози, але тепер я поставив фетика. О, відпав перед самим. От мудак полосатий. Підсів. Ну, мені кажеться, вони в мене спадають із-за того, що в мене досить жорстке вудлище. І просто банально судаки себе розр... Чи кажу судаки, окуня себе розривають. Оце самий крупний поки що. О, от так от. Я їх тут колекціонірую. Просто підсідають. Шикарно окуня. Мені сподобались. Клас. Ще одного взяв. Присів. Я просто відчув таке відчуття. Ну, я даже важко сказати. Але щось відчув таке, думаю, оп, і йди сюди. І от ми маємо з вами результат. Ще одного матроса всадив. Дивіться, біленький колір, все як полагається. Працює. <clears throat> Окунь — це сімейство судачих, тому він так само б'є в голову і тройник тут в помощь. Коротше, з самого далека, з самого виліта, майже зробив тільки декілька оборотів, сів окушок. Ну це вже невеличкий. Ну, ну, тим часом все рівно я вам скажу, що це приємно досить таке. Я сподівався, що він відпаде, але він не відпав. Так, поки власник не бачить, пливи назад. Оп, є. Ну що ж, поїхали, поїхали далі. Фетіко два і чотири дюйма на дванадцяти грамах. Пф, коси цих окуней, що хай Бог милує. Коротше, прокидався я отак. Бо тут взагалі нічого не було у мене. Тільки он, де переді мною ветки крупні, такі посеред води стоять, тільки в тому направленні кидаєш, попадається окуня. І все. Не знаю, чому так, але тільки з того напрямку беруть чомусь. А отут що-то даже... У мене така мисль була, може рядом де той судак сидить, але не оказалось його рядом.
Коротше, щось раз тірібнуло і все. З'їла мені хвостик. Що я думаю зробити? Я думаю зробити так. Зараз біленький цей убираю. А ось срібний хочу попробувати одіти і подивитися, що з цього вийде. Чи буде в окуня судака якась реакція на срібне? Чи не буде? Я чомусь думаю, що буде. Ну що ж, поїхали пробувати. З'їв. Собака такий, з'їв. А, білий колір, білий колір. Реагує дуже крепко на білий колір. О, ну я в другі особо кольори не впирався, на черніку теж реагую, на срібло щось не захотіло. А ось на білий, да. Білий мене порадував. Ну нічого, ловимо далі. Коротше, все, амбус. Навіть і не відчув нічого. Зато знаю, що він там є. Отак от, друзі. Блін, я думав, це риба. А це що? Рак? Ну, кстати, це вже сьогодні не перша така ситуація у мене. От так от. О, падло хвіст відкусив. За це я тебе втоплю. Йолі-палі, взяв хвостик відкусив. Ну ладно, ладно. Я це запомнив і намотав на ус. Поїхали далі. Ну що ж, друзі, закінчив я свою сесію. Я, як бачите, з моста, в принципі, нікуди не уйшов. Я знайшов, де знаходиться хижак. Я відчував декілька разів судака, але всікти його не зміг, бо маленький тройничок стояв. Ну, я так принаймні думаю. Якби був би крупніший тройник, я думаю, судака б всадив би. Ну, що саме краще відпрацювало? Відпрацював білий колір, розірвав я того окуня, окуня дуже багато було. По початку я його форсував, і він відпадав, як ви бачили, у мене постійно перед кладкою. Але ж потім я попустив шпулю і все пішло так, як полагається. Тому, друзі, на цій веселій ноті я буду заканчувати свою сесію. В принципі, сподобалося. Приїжджайте на Вікінг, окунь є. На мікрушку, я думаю, тут буде самий смак ловити. Але сьогодні досить сильний вітер, тому мікруха дуже сильно і не працює. Ну що ж, друзі, всім, кому понравилось це відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока!